Увага! Сьогодні з сімнадцятої до двадцять другої. Вимкни всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Скажи чесно, як ти?
Я тримаюсь. Я тримаюсь. Чесно. Але якщо накриває, то накриває сильно. Останній раз це була історія з собакою Крим. Мене ця історія дуже тоді торкнула. Я просто сиджу і плачу. Постав ноги на ширину пліч. Плавно підніми праву руку вгору. Тягнися ребром правої долоні догори, ніби пробуєш тиснути ним на небо. А ребром лівої руки тягнися донизу. В такій позі зроби кілька плавних вдихів і видихів. Уяви, що ти дерево, яке повільно розхитує ніжний вітер. Трішки погойдайся. На вдиху плавно вийди з пози і поклади долоні на груди. На видиху повільно їх опусти. Перепочинь кілька секунд і зроби те саме, але вже з іншою рукою.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.
Це історія про сталеві нерви, сталеву волю та характер, загартовані у священному вогні. Це моя історія про холодний піт та гарячі сльози, про серце, що лишається живим, про душу, що народилася вільною. Історія моєї землі, де кується нова доля незламної країни. Метал в моїх руках і в тілах моїх ворогів, у голосі, що обіцяє нам перемогу. Разом ми робимо цей світ міцнішим. Українці – нація сталевих людей.
Що робити, якщо ви опинились під завалом будинку? Оцініть навколишнє середовище. Покличте про допомогу, повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно почекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористайтеся телефоном. Стукайте по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, обережно розберіть завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Звільнившись, огляньте себе. За можливості надайте собі першу медичну допомогу. Якщо ви знаєте імовірне місце знаходження постраждалих під завалами, повідомте його рятувальникам. Ваша допомога може врятувати життя.
Вітаю, це марафон «Єдині новини». Працює Суспільне. З вами В'ячеслава Футін і Тетяна Журкова. двадцять три людини загинули внаслідок учорашніх ракетних ударів Росії. Ще сто отримали поранення. Такі дані заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка. У столиці найбільше загиблих – семеро і поранених – сорок дев'ять. Майже дві сотні об'єктів пошкоджені. Це житлові будинки, школи, лікарні, дитсадки. Вибухи у понеділок лунали у п'ятнадцяти областях. Серед цілей російських атак були й об'єкти енергетики, сказав в ефірі телемарафону голова Національної поліції Ігор Клименко. Розпочалася термінова нарада лідерів країн Групи Семи. Її скликали після масованої ракетної атаки російських військ по Україні. Лідери обговорюють зобов'язання джі сім щодо підтримки України та притягнення президента Путіна до відповідальності. Зустріч проходить онлайн, у ній бере участь і президент Володимир Зеленський. Він звернувся до учасників зі словами «Керівник Росії, відчуваючи наближення свого фіналу, пробує терористичним ривком примусити демократичний світ здатися. Тож спільно треба цьому завадити». НАТО проведе планові навчання з ядерного стримання. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час прес-конференції у Брюсселі. Генсек відзначив успіхи України на фронті та анонсував зустрічі з міністром оборони України Олексієм Резніковим.
You know, the NATO defense ministers uh, will meet this week that this war is not going as
Також Столтенберг запевнив, що НАТО підтримує Україну і стежить за ядерною активністю
Our message is clear
With the air defense, the air-to-air missile system that
Росії.
from Russian
У
Germany is sending down.
uh, occupation.
відповідь на диверсію на газопроводі «Північний потік» ми подвоїли нашу присутність у Балтійському та Північних морях.
Ukraine has many and continues to make gains, while increasingly resorting to horrific and indiscriminate uh, on civilians and
Так, НАТО проведе навчання з ядерного стримання. Зараз ми маємо проявити твердість і показати, що НАТО готове захищати своїх союзників. Ці навчання були давно заплановані. Ми уважно стежимо за позиціями ядерної зброї Росії і не бачимо ніяких змін.
President Putin is failing in Ukraine.
Путін розпочав цю війну і має її закінчити, вивівши свої війська з України, а президент Лукашенко має відмовитися від участі в цій незаконній війні.
His attempted annexations, partial mobilization, and reckless nuclear represents
НАТО з Україною.
У Білорусі почалася перевірка Збройних сил. Як повідомив міністр оборони, у відповідь на начебто загрозу з боку України, білоруські військові об'єднали сили з російською армією на кордонах. Українські спецпризначенці готуються до будь-якого розвитку подій на півночі. Поблизу кордону вони пройшли навчання. Військові мали відпрацювати знешкодження умовних диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань. Ще одне завдання – знищення ворожого десанту. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв сказав, що бійці тренуються в умовах максимально наближених до реальних.
Тренування показало, що військовослужбовці здатні виконувати завдання та готові до тим терористичним загрозам, які можуть бути у майбутньому. Небезпека є, тому що Республіка Білорусь є союзником Російської Федерації у агресії проти України. Тому ми оцінюємо весь спектр загроз і вживаємо заходи для того, щоб ці загрози не були виконані противником проти України.
Українська протиповітряна оборона протягом дня збила два десятки російських ракет в різних регіонах. Також, за даними Генштабу, знищили тринадцять іранських дронів «Камікадзе» «Шахід». Противник застосував високоточну зброю, крилаті ракети морського та повітряного базування. Під час ранкової ракетної атаки ушкоджена енергетична інфраструктура трьох областей – Вінницької, Львівської та Дніпропетровської. Деякі населені пункти мають перебої в електропостачанні. У Львові та Львівському районі російські окупанти завдали повторних ударів по двох енергооб'єктах із чотирьох, по яких ворог влучав і вчора. Сьогодні по ним вдарили три російські ракети. Про це розповів керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Одну ракету збили повітряні сили. У Львові поранено чоловіка. Він у стані середньої важкості. Третина міста без світла, частково не працює громадський транспорт. У трьох районах Львова – Сихівському, Франківському та Залізничному – через повітряні повторні обстріли електричних підстанцій є проблема з водопостачанням. Упродовж доби можливі тимчасові перебої з електро- та водопостачанням. У Києві віялових відключень електроенергії сьогодні не буде. Про це сказав в ефірі телемарафону міський голова Віталій Кличко. За його ж даними, вчора російські ракети в місті пошкодили сорок п'ять житлових будинків, три школи, адмінбудівлі, заклади культури та охорони здоров'я. Перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник повідомив, що пошкодження на бульварі Тараса Шевченка, куди вчора влучила російська ракета, вже усунули. Заасфальтують дорогу до кінця дня.
Там було пошкоджений і водогін, і пошкоджена була дощова каналізація. Це все було зроблено практично, ну, достатньо зжато. Продовжується робота у нас на ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, ТЕЦ шість, там, куди були, коли, куди були влучання.
триста п'ятдесят два мільйони гривень за одну добу вдалося зібрати на українські дрони «Камікадзе Рам два». Про це повідомляють Сергій Притула та Сергій Стерненко, які проводили цей збір. сто мільйонів з цієї суми підуть на п'ятдесят дронів з наземними станціями. Решта двісті п'ятдесят два мільйони також підуть на знищення російських окупантів, сказали організатори. Рам два – це сучасний дрон «Камікадзе» на базі українського безпілотника «Лелека». Він може нести різні види боєприпасів.
Термобаричний снаряд для ураження цілей всередині будівлі, протитанковий снаряд або осколково-фугасний для знищення живої сили. На цьому відео, яке ви щойно бачили, яке оприлюднив Сергій Притула, саме такий дрон знищує російський зенітно-ракетний комплекс «Оса». Європі слід очікувати на нову хвилю біженців з України. Так, таке спрогнозувало уповноважена уряду Німеччини з питань міграції Рім Алабалі Радован. Тож країна має лишатися у тісному контакті з сусідами. Більше про це знає Олена Близнякова, вона з нами на прямому зв'язку з Берліна. Олена, вітаю. А чим в уряді, з чим пов'язують в німецькому уряді нову хвилю біженців з України?
Вітаю, Славо. Сувора воєнна зима. Саме такою є причиною, як каже німецька чиновниця, чому і варто очікувати на нову хвилю біженців з України. Водночас, за її словами, передусім торкнеться це двох країн – Польщі та Чехії. Саме там, ймовірно, і саме туди, ймовірно, і будуть прямувати люди, тікаючи від війни. Водночас, за її словами, Німеччина має лишатися у тісному контакті, на зв'язку із сусідніми країнами для того, щоб мати змогу допомогти, а також прийняти у себе людей, які, власне, будуть, ймовірно, виїжджати з України на фоні зими та похолодання, також військових дій, які не припиняються. Нині у Німеччині щодня фіксують порядка ста п'ятдесяти українців, які приїжджають сюди. І це а, менше, аніж було раніше. Водночас з лютого до серпня цього року зафіксували порядка мільйона українців, які тут зареєструвалися, які приїхали сюди, тікаючи а, від російського вторгнення широкомасштабного в Україну. А, і у вересні зафіксували історичний максимум населення в Німеччині через цю хвилю біженців. Тобто кількість населення досягла, сягнула свого історичного максимуму. Тим часом на тлі учорашніх обстрілів столиці та інших українських міст міністр оборони Німеччини Крістен Ламбрехт заявила, що вже найближчими днями до України доставлять систему протиповітряної оборони «Іріс-Т». І а, варто сказати про те, що під час ракетних обстрілів Києва також була пошкоджена і будівля німецької амбасади дещо. А, таких систем взагалі буде чотири, і призначені вони для того, щоб знищувати безпілотники, гелікоптери, літаки, ракети. От, і вже найближчими днями перша має бути доставлена в Україну.
Дякую тобі, Лена. Це була наша Олена Близнякова з Берліна про, ймовірно, нову хвилю біженців, яку очікують в Європі, зокрема, як сказали в уряді Німеччини, в першу чергу у Польщі. І на цьому все. Далі в ефірі Анна Чередниченко. Бережіть себе.